Істерики у дошкільнят вкрай поширена проблема. Особливо неприємно, коли малюк падає на підлогу, ридає і привертає до себе увагу в людному місці. Бо завжди знайдуться доброзичливці зі своїми порадами, докорами і насмішками, що лише погіршує ситуацію. Тут же й батькам складно зберегти спокій. Голос починає зриватися на крик, а руки так і сверблять, щоб вимістити на комусь негатив. Якщо оцінювати інтенсивність емоційних реакцій за десятибальною шкалою, середньостатистична дитина буде реагувати на шість-сім балів. Це жовта зона емоцій, коли дитина засмучена або сердиться, але не втрачає контроль над собою. А от збудлива дитина на той же стресовий фактор буде реагувати на вісім-десять балів, тобто потрапляти відразу в червону емоційну зону, місце, де емоції переважають над розумом. Дитина вже себе не контролює, починає кричати, плакати, кататися по підлозі і так далі. У цей час в неї з'являється сильне серцебиття, головний біль і біль у животі, природня реакція на викид в організм гормонів стресу. В цьому випадку звертатися до розуму дитини марно, ще гірше кричати на неї. Поки її емоції в червоній зоні, агресивно реагувати на істерику – те саме, що підливати масла в вогонь. В цей час у мозку дитини теж відбувається складний процес, який називають захопленням мигдалини. Мигдалеподібне тіло – невеличка ділянка мозку, розташована глибоко всередині нього, що активізується в стресових ситуаціях та миттєво відключає вищі функції мозку від участі в регуляції поведінки. Тому під час істерики дитиною управляють примітивні інстинкти. Проте, чим старша дитина і чим більш зріла у неї лобна частка кори головного мозку, тим складніше мигдалеподібному тілу блокувати її вплив. Тому з віком частота та інтенсивність істерик поволі знизиться. Зазвичай це відбувається до чотирьох років. Однак кожна дитина повинна пройти довгий шлях, перш ніж опанує навички емоційної саморегуляції. Завдання батьків – закласти фундамент її емоційної стабільності на все життя. Як же діяти, якщо у дитини істерика? Насамперед потрібно виявити причину, що спровокувала істерику. Зрозуміти мотивацію дитини буде легше зберегти власний спокій. Якщо істерика сталася в присутності сторонніх, не варто зопалу кричати на дитину і змушувати її заспокоїтись. Психологічне здоров'я вашої дитини важливіше за думку оточуючих, тож будьте зі своїм малюком заодно, адже засуджуючі репліки чи погляди – це в першу чергу ознака емоційної незрілості дорослих або елементарна нелюбов до дітей. Присядьте, щоб бути на одному рівні з дитиною, і подивіться їй в очі. Поглядом, рухами, мімікою показуйте, що розумієте і приймаєте її сльози. Але не питайте малюка про його почуття. Він ще не знає, як озвучити свої емоції, а зайві питання можуть тільки розпалити істерику. Говоріть щиро і лагідно, щоб передати спокійний настрій дитині.
Коли дитина подивиться в очі або почує вас, зафіксуйте контакт. Продовжуйте говорити, демонструйте прийняття, скажіть, наприклад, «Я розумію тебе, це так прикро». Спробуйте обійняти дитину, нехай вона побачить, що ви готові розділити горе разом з нею і вам можна довіряти. Ніколи не квапте малюка, дайте можливість плакати і скаржитися стільки, скільки буде потрібно. При цьому підтримуйте словесно, обіймайте, проявляйте ніжність. Проживши разом з вами свої негативні емоції, дитина відчує себе у безпеці поряд з вами. Під час ваших обіймів і співчуття дитина може почати вимагати заборонене. Так вона намагається відстежити рамки дозволеного. Спокійно повторіть встановлене раніше правило, але продовжуйте співпереживати. Щоб у майбутньому істерики виникали рідше, будьте послідовні у своїх рішеннях. Не встановлюйте правила, які не зможете реалізувати, і дотримуйтеся своїх обіцянок. Якщо малюк цурається контакту, значить довіру до вас порушено. Прислухайтеся до дитини, виявіть причину, яка до цього призвела. Пізніше обговоріть цю ситуацію в комфортній для малюка атмосфері. Виховання – складна штука, ніхто не має готового рецепту, як виростити ідеальну особистість, адже кожна дитина – це унікальний світ, до якого потрібно знайти особливий підхід. Намагайтеся дотримуватись названих порад, і ви зможете навчити малюка адекватно виражати емоції, зміцнивши довіру між вами. Адже чим більша довіра дитини до вас, тим простіше буде спілкуватися з нею у старшому віці. Втім, дитячі істерики після семи років – це сигнал до того, щоб переглянути стиль виховання. За можливості зверніться до фахівця, який допоможе вам розв'язати проблеми, що можуть критися всередині сім'ї. Пам'ятайте, істерики в малюків – цілком нормальне явище, яке минає з дорослішанням. Головне – запасіться терпінням, любіть своє чадо, приділяйте йому увагу, довіряйте і вірте в нього.